Всім привіт, вітаємо вас на сторінці Auto&Company. Сьогодні знімаємо для вас ще один цікавий тест-драйв. Це у нас Volkswagen Passat 2019 року випуску. Головне, це кузов седан з пробігом всього лише 184 тисячі кілометрів. Досить цікаві комплектації. У нас топова Full LED оптика, шкіряний ось такий красивий салон, шкіряне мультикермо з пелюстками, LED-панель, 184 тисячі чесного та перевіреного пробігу. Звичайно, автоматична коробка передач, велика мультимедіа з навігацією та CarPlay, трьохзонний клімат-контроль з підігрівами передніх сидінь, електронний паркінг, система автохолд, адаптивний круїз-контроль, повний електропакет зі складанням та підігрівом дзеркал, ну, звичайно, датчики дощу та світла, автоматичне дальнє світло, то все, що треба для комфортної їзди, є. Також маємо контурну підсвітку салону по дверних картах, в ногах так само. Автомобіль сам по собі насправді досить цікавий, якщо порівнювати, наприклад, ну, я більше люблю універсали, але все ж багато хто женеться за седанами. Від себе можу сказати, що седан все-таки трішки тихіший за рахунок того, що у нас відділене багажне відділення, в принципі, він трішки тихіший. І так, далі, по двигуну. Двигун у нас 2-літровий дизель на 150 кінських сил. В плані динаміки він досить цікавий, їде добре, моменту багато. Також по асистентах паркування у нас передні та задні парктроніки, а також камера заднього виду з траєкторією руху. Цей автомобіль, нагадаю, це 2019 рік, 184 тисячі пробігу, 2-літровий дизель на автоматі, в седані, що немало важливо, його ціна 22 950 доларів. Тож, якщо вас цікавлять детальніша інформація, фото, відео, звертайтесь, пишіть от сюди нам приватні повідомлення, і ми надамо вам всю детальну інформацію.